За церковним календарем 15 лютого відзначають Стрітення Господнє. Це 40-й день після дня народження Ісуса Христа. Урочисто відзначати його почали з кінця 5 століття. У народі 15 лютого вважалося особливим. У давнину спостерігали за погодою зранку до вечора, а інколи навіть записували її погодинно. Адже за народним уявленням 15 лютого зима зустрічається з весною. І свято це називається стрітенням, громницею або ж зимобором. Багато жителів, віруючих, що ходять до церкви святих Петра і Павла, сьогодні побували у храмі на службі та освяченні стрітинської води. Вітав з величним святом Стрітення Господнього настоятель церкви у центрі Сокирян, протоієрей отець Іван.
Слова Господа нашого Ісуса Христа: «Сей лежит, сей на падении, на восстание многих в Израиле. Предмет пререкания, да прекратится помышление многих сердец. Тебе самое оружие пройдет душу твою». Якому дається дійсно со словами, якими пророчестві було сказано, і воно є не свідетельство, і кому сподобалось духовне життя. А не совершайте, не розділяйте церкви, слухайте церкву Христову, слухайте сьогодні, якою йде от начало його служіння, якому подав Господь. Як ми бачимо, що слухав Мойсея закону, то й послухав Господа нашого Ісуса Христа. Бо Господь сказав у той час проповіді словами, якими приходить до нього, каже, якщо б ви Мойсея слухали, то слухали б мене. А якщо ви і Мойсеїв закон переступали, то тим більше і переступите мій. Тому дається нам приклад із того, що потрібно слухати церкву Христову. Вне церкви нема спасіння. Коли ми в церкві знаходимося, в ньому є Божа благодать, Божа милость, любов Божа во віки. Амінь. Праздником. Праздником вас.
Who can say when the roads meet that love might be in your heart? And who can say when the day sleeps if the night keeps all your heart? Night keeps all your heart.
Who can say if your love grows as your heart chose? Only time. And who can say where the road goes, where the day flows? Only time. Who knows? Only time. Who knows? Only time.